Вітаю, друзі! В цьому відео говоримо про вогнегасники на підприємстві. Як правильно обрати, розташувати та обслуговувати. Розкажу і про облікові документи по вогнегасникам на підприємстві. Отже, поїхали! Вогнегасники відносяться до первинних засобів пожежогасіння. Вимоги щодо їх наявності у суб'єктів господарювання містять такі нормативні документи, як правила пожежної безпеки в Україні, затверджені наказом ем ве ес від тридцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер чотирнадцять сімнадцять, а також правила експлуатації та типові норми належності вогнегасників, затверджені наказом від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року номер двадцять п'ять. Далі правила номер двадцять п'ять, які є міжгалузевими нормативними актами з пожежної безпеки. При цьому правила експлуатації та типові норми належності вогнегасників не поширюються на три категорії об'єктів: підземні споруди підприємств гірничо-добувної промисловості, електрорухомий склад, шахти, тунелі та підземні споруди метрополітену. І третя категорія – транспортні засоби залізничного, повітряного, річкового та морського транспорту. Зверніть увагу, що вимоги правил розповсюджуються і на орендарів будівель, споруд, приміщень тощо. Відповідно до пункту першого розділу п'ятого будинку і приміщення різного призначення мають бути оснащені переносними або пересувними вогнегасниками. Ця вимога стосується і мобільних, тобто інвентарних будівель, споруд та підсобних приміщень. Яскравим прикладом мобільних будівель є будівельні вагони, наприклад, які розташовуються на будмайданчиках, а також пересувні кіоски та будівлі для охорони. Ми з вами знаємо про різні типи вогнегасників, їх марки та масу заряду е, вогнегасної речовини, тому на цьому не зупинятимемось. Отже, як правильно визначитися з типом, маркою та кількістю вогнегасників? Для цього знадобляться наступні фільтри. Клас ймовірної пожежі на об'єкті, будівлі, споруді, приміщення, території, площа об'єкта та категорія будинків, приміщень та зовнішніх установок виробничого і складського призначення за вибухопожежною або пожежною небезпекою. З площею все зрозуміло. Її неважко знайти в технічних експлуатаційних документах на об'єкт. Класи пожеж та їх характеристика представлені в Д С Т У Е Н два дві тисячі чотирнадцять класифікація пожеж. Згідно з Д С Т У існують наступні п'ять класів пожеж. Клас А. Пожежі супроводжуються горінням твердих матеріалів, зазвичай органічного походження, під час горіння яких зазвичай утворюються тліючі вуглини. Клас Б. Пожежі супроводжуються горінням рідин або твердих речовин, які переходять у рідкий стан.
Клас С. Пожежі супроводжуються горінням газів. Клас Д. Пожежі супроводжуються горінням металів. Клас Ф. Пожежі супроводжуються горінням речовин, які використовують для приготування їжі, рослинні і тваринні олії та жири, і містяться в кухонних приладах. Звертаю вашу увагу, що документом не передбачено визначення конкретного класу пожежі, що супроводжується горінням електрообладнання під напругою. До надання чинності зазначеному Д С Т У попереднім документом було передбачено клас Е, тобто пожежі, пов'язані з горінням електрообладнання під напругою. При цьому класу F раніше не було. Правилами номер двадцять п'ять враховані обидва класи пожеж – і клас Е, і клас F. Категорії будинків, приміщень та зовнішніх установок визначаються відповідно до вимог Д С Т У Б В один один тридцять шість дві тисячі шістнадцять визначення категорій приміщень будинків та зовнішніх установок за вибухопожежною та пожежною небезпекою. Виділяють також п'ять категорій – А, Б, В, Г та Д. Належність до тієї чи іншої категорії залежить від наявності або присутності горючих, легкозаймистих та інших вибухопожежонебезпечних матеріалів. Вогнегасники бувають водяні, водопійні, порошкові та газові. Позначаються абревіатурами відповідно В В, В В П, В П та В В К. Можуть бути переносні або пересувні. На колесах, ті, що зазвичай стоять на полу, землі, ви часто можете спостерігати їх, ну, наприклад, на території А З С. Заряд вогнегасної речовини складає в переносних водяних, водопійних і порошкових вогнегасниках від п'яти до дванадцяти кілограмів, пересувних такого ж типу від двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів, в переносних газових вуглекислотних вогнегасниках від трьох з половиною до п'яти кілограмів, пересувних газових від семи до п'ятдесяти шести кілограмів. Тож який вогнегасник та з якою масою обрати, яку кількість передбачити для приміщень та території вашого підприємства, щоб вибір відповідав чинному законодавству? Перелік об'єктів різного призначення, які мають бути оснащені переносними вогнегасниками, наведений в додатку десять до правил номер двадцять п'ять. Серед них виробничі, сільськогосподарські, складські та лабораторні будинки і приміщення, адміністративні, побутові будинки і приміщення та споруди промислових підприємств, громадські будинки та споруди, гаражі та автомайстерні, приміщення з наявністю оргтехніки. За допомогою додатків з четвертого до сьомого цих же правил номер двадцять п'ять, керуючись такими параметрами, як клас можливих пожеж, категорії вибухопожежної та пожежної безпеки та площа ваших приміщень та територій. Якщо в одному місці можуть мати місце більше одного класу пожежі, то при визначенні норми оснащення його вогнегасниками врахуйте всі класи. Тобто потрібно забезпечити захист від кожного класу ймовірної пожежі. Зверніть увагу, що додатки до правил пропонують декілька варіантів оснащення певного об'єкту вогнегасниками. Наприклад, замість одного В П дванадцять можна розмістити два В П п'ять або два В П шість. При певних умовах це навіть доцільніше і зручніше для персоналу, адже їх можна розмістити в різних боках приміщення або ж території. На території можна встановити пожежні щити, які серед іншого укомплектовуються і вогнегасниками. Зазвичай на кожному щиті їх по два. Кількість пожежних щитів визначається знову ж таки, виходячи з її площі. Якщо в приміщеннях є пожежні кран-комплекти, зазвичай являють собою підвісні шафки червоного кольору, то в кожній такій шафці також доцільно розмістити по вогнегаснику, якщо дозволяє конструкція даної шафи. Найбільш універсальними для гасіння різних класів пожежі, крім класу F, є порошкові вогнегасники, переносні або пересувні. Зауважте, що пожежі класу Е, тобто електропроводка установки, не бажано гасити такими вогнегасниками, оскільки вогнегасна речовина, порошок, може їх пошкодити. Для гасіння всього, що пов'язано з електроустановками, підходять газові вогнегасниками з вогнегасною речовиною у вигляді вуглекислоти, яка не залишає слідів пожежогасіння. В додатках від четвертого до сьомого в графі «Клас можливої пожежі» не враховані класи пожеж Д та F. Для пожеж клас, класу F горіння тваринних та рослинних олій та жирів підходять водяні вогнегасники, що містять воду з сольовими добавками, а для класу Д горіння металів відповідно порошкові вогнегасники. В наступних відео розкажу про правила експлуатації вогнегасників та особливості їх обліку на підприємстві. Тож стежте за анонсом. Інформація була корисною? Поставте лайк цьому відео. Очікую ваших запитань та пропозицій щодо наступних тем відео на каналі. Буду рада бачити вас та ваших колег серед підписників на канал. На все добре!